У Бучі вирішили храм святого Андрія Первозванного оточити висотками. Про це свідчить розроблений детальний план цієї території. Громада проти забудови, натомість вже багато років чекає на добудову самого храму.
Тільки ніяких забудов. Кругом зелена зона.
Люди помогли, і якась адміністрація, чи горсовет, чи що, щоб помогли достроїти, скільки ще можна, як то кажуть.
Щоб пошвидше нам добудували цей храм.
Будівництво церкви триває вже більше 10 років. Сама будівля зведена у 2013 році. З тих пір, окрім підвального приміщення, де сьогодні проводиться служба, нічого не зроблено. Прилегла територія церкви також в занепаді. Настоятель церкви отець Андрій Галавін неодноразово звертався до бучанської влади за допомогою. Там погодились допомогти, але за умови, що церква поділиться своєю територією для будівництва багатоповерхівки.
Нам вигода, ми хочемо добудувати храм.
Так. Як це буде робитися?
Ну, я так розумію, за рахунок там пайової участі там, і так далі, і тому подібне.
Так. Угу.
Найбільше ми зацікавлені в тому, щоб тут все було гарно, щоб це було зроблено з розумом, щоб це не було десь там, скажімо, ми ж, скажімо, готові задумуватися над цими речами, ну, скажімо, заради храму, а не храм заради побудови якогось будинку.
Громада Бучі переконана, на території церкви має залишитися лише зелена зона.
Ну, коло церкви не повинні нічого ставити. Краще природа. От, я так вважаю. От. Да. І так тут уже забудівлено, забудівлено, що хай Бог милує.
На мою думку, краще більш зробити зелену зону, так як у нас дуже часто будують будинки і вирубують ліса. Мені, ну, на мою думку, краще зелену зону зробити. Я думаю, це набагато краще, ніж 5-7-поверхові будинки.
Я за парк, чтобы люди вышли возле церкви, сели и в святое место отдыхали.
Да.
Влада знає про потреби мешканців, але має зовсім інше бачення розвитку міста.
Типові для, як би сказати, для всіх громадськості, всі хочуть жити в Бучі і хочуть жити в парках. Селище міського типу Буча не зря ж стало містом Буча, так же?
Що храм...
І залишити його в тому вигляді, яке воно було 6 років назад, ну це теж не результат діяльності.
Тому, начебто, для розвитку міста бучанська влада пропонує навіть біля церкви збудувати семисекційну багатоповерхівку на 150 квартир. А це майже півтисячі осіб населення. Також тут планується автостоянка, дитячий та спортивний майданчики, зона вигулу собак, але ні дитячого садочка, ані школи, яких катастрофічно не вистачає в місті, не передбачається.
Там планувався і ЗАГС раніше, планувалася бібліотека міська. Але помімо генерального плану ще В основі генерального плану у нас є розроблений зонінг, який дає більш такі от розширені можливості для інвестиційних потреб вирізняти функціональне призначення даних територій. От. І відповідно зонінгу ця територія підпадає під окремі багатоквартирні, багатоповерхові житлові будинки.
Навіть забудувавши територію церкви, бучанська влада не гарантує повне завершення будівництва храму.
Ми плануємо за пайову участь ще й внести кошти в добудову цієї церкви.
Повністю добудову церкви?
Не знаю, наскільки це вийде, тому що останній кошторис, який мені показували, там було на той час уже 20 мільйонів.
Вартість зростає постійно матеріалів.
Скільки це зараз, якщо перелічити цей кошторис, вийде, і чи вийде повністю вся сума в пайову участь, то я не можу сказати. Але те, що я впевнений, що церква перейде з підвалу хоча б на перший поверх,
З цього приводу ми двічі зверталися до голови міста Анатолія Федорука за коментарями, але за дивним збігом обставин мер начебто пішов у відпустку. Вчора казали, що він поїхав кудись на нараду.
Ні, ну він був і на нараді, але це його особистий час, то він має право куди хоч їхати, але офіційно він з вчорашнього дня в відпустці.
Так, на сьогоднішній день отець Андрій та релігійна громада у добудові храму можуть розраховувати лише на власні сили.
За тих більше 10 років ми якось побудували коробку, поштукатурили зверху, штукатуримо зараз всередині, зайшли в підвальне приміщення. От. Якщо ми будемо своїми силами робити, то, я думаю, років за 20, можливо, і добудуємо.